Боже, який він гарний, це взагалі не передати навіть словами. На легкосплавних дисках, на практично новій зимовій гумі. Автомобільчик має безключовий доступ на кожній дверці. Дивіться, рисочки у нас туточки і туточки. Комфортний автомобіль, свіжий автомобіль. І ще увага, мотор тут 3.5, дуже важко знайти мотор 3.5 атмосферний. Взагалі-то йдуть титаніуми на 2.0 EcoBoost. Тут у нас 280 кінських сил, набирає дуже потужно, набирає дуже сильно. Є парктроніки задні, є камера заднього огляду, монобровка у нас така стопом йде. Для всіх тих, хто боїться брати американські автомобілі саме через поворотники. Поворотники жовті. Знаєте чому? Тому що зборка канадська. Якщо канадська зборка, значить поворотники будуть жовті. Ну, раз уж затронув салон, покажу, звісно, що ж мені робити. Салон шкіряний в перфектному стані. 145 тисяч кілометрів оригінального пробіга. Електрорегулювання як водійського, так і пасажирського сидіння. Всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, є пам'ять сидінь для водія, датчики світла та датчики дощу, шкіряне мультикермо. Подивіться, в якому стані. Круїз, ліміт-контроль, автомат, надійний, правильний, класний автомат, електроручник, підстаканечки, глянцева панелька у нас, кнопочки не затерті, є підігріви сидінь, є запуск кнопки, здоровезна мультимедіа, Apple CarPlay, Android Auto, все це включено. Камера заднього огляду обов'язково. Амбієнт підсвітка по всьому салонові і з можливістю змінити колір. Автомобіль має прекрасну музику Sony, 12 динаміків і штатний сабвуфер, щоб качало. Шикарні дивани, спиночка яких регулюється, текстильні килимочки, дуже уютно в машинці. Дивіться, все чисто, все красиво, все класно. Електропривід кришки багажника дозволяє нам відкривати автомобіль з кнопочки, а також у нас є можливість відкривати багажник без допомоги рук. Отаким чином. Два ключі прийшло прямо з Америки. І ще функція така файна є. Дивіться, це дві кнопочки. Розкидається ліве, нажимаю нижню, розкидається праве сідушечка. І дивіться, який здоровезний салон. Друзі, ну машинка вообще пушка. Вообще пушка. Без перебільшення. Ще й на повному приводі. Колір правильний, темно-сірий графіт, дуже шикарний. Фари, дивіться, які. LED-туманочки, які красиві. Буквально щойно приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями. І коли я кажу про мінімальні пошкодження, в цьому автомобілі був зам'ятий трошки капот, який був замінений на новий. Страхова компанія для дефектовки розібрала повністю морду автомобіля, тобто і фари, і решітка радіатора, і бампер оригінальні. Просто розібрані, приїхала в Україну, зібралась назад, і тепер він такий чарівний, красивий, стильний, на максимальній комплектації Титаніум стоїть перед нами. До речі, зроблений максимально круто, максимально правильно. Ай-яй-яй-яй. Коротше, друзі, 20,5 тисяч доларів і цей прекрасний автомобіль ваш. Завітай до майданчика AutoPOINT, і ти зможеш зробити тест-драйв цього автомобіля.